Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Кульчакм. Сьогодні у нас буде крутий автомобіль, тому що десять років назад на таких автомобілях їздили якісь бізнесмени, високопосадовці і люди, які мають зарплату вище п'ять тисяч доларів. Зараз цей автомобіль вже не лякає власників своєю ціною, тому що його можна купити за адекватні гроші. Такі автомобілі зараз коштують від десяти до двадцяти п'яти тисяч доларів. І їх можуть купити люди, навіть ті, які не хочуть купляти із салону Renault Duster, а хочуть кататись на цікавому преміальному автомобілі, який вам подарує незабутні емоції за кермом, справжній комфорт і класну їзду. Буде йти мова про Range Rover Sport першому поколінні. Незважаючи на його гарну ціну, перед тим як розглядати такий автомобіль для покупки, потрібно гарно розглянути всі його плюси, а також мінуси і сюрпризи, з якими ви можете зіткнутися на цьому автомобілі. Тому що це у нас є старий преміум, обслуговування на ньому залишилось дороге, і з пробігом ці автомобілі зараз почали показувати свої проблеми і е, слабкі місця. Сьогодні нам випала можливість покататись на автомобілі дві тисячі тринадцятого року випуску. Це в нас іде останній рік випуску на двигуні три і шість дизель, який у нас видає потужність триста кінських сил. Перед тим, як говорити про його двигуни, а також всі його проблеми, давайте поглянемо на його зовнішній вигляд, потім заглянемо в салон, проїдемось і поговоримо, що на вас чекає при покупці такого автомобіля.
Цей автомобіль важко переплутати на дорозі з якимись іншими брендами, тому що у нього дуже харизматичний дизайн. Цьому кузову у нас вже більше десяти років, але він і досі виглядає сучасно і брутально. Такий автомобіль ще й зараз поважають на дорозі і розуміють, що за кермом у нього сидить непроста людина. Цей автомобіль у нас виконаний у строгому британському стилі і не має нічого лишнього, і виглядає, як на мене, він дуже класно. У нас тут стоїть гарна впізнаваєма оптика, також такий великий кліренс, і автомобіль гарно підходить для будь-яких типів доріг. На автомобілі у нас встановлені ось такі гарні диски, які мають радіус дев'ятнадцять. У нас стоїть широка резина. Виглядає автомобіль на цих колесах, як на мене, взагалі супер. Якщо чесно, Range Rover мені набагато більше подобаються, ніж Гелендвагени, тому що вони мають красивіший силует, у них краща аеродинаміка і взагалі по комфорту і по керованості з цим автомобілем важко який зрівняється. Коли ми сідаємо в цей автомобіль, тут використані дуже якісні матеріали, все в нас обтягнуте шкірою, натуральне дерево і преміальна музика. Дуже товстий руль, який має прикольний дизайн. Кнопки сигналу у нас не так, як всіх посередині, а ось тут ось такі маленькі алюмінієві вставки і на них виконаний сигнал. Тут у нас є функція підігріву руля, також перемикання передач на пелюстках, масивний центральний тунель. Тут у нас є функції вибору режимів їзди, регулюється пневмопідвіска, режими для траси або для гір і допомога при спуску. У нас гарно заховані великі підстаканники, попільничка. Вище знаходиться у нас блок клімат-контроля. Все в нас тут дуже зрозуміло, і коли ви навіть їдете, можете не дивитись і не відволікатись, і можете включити функцію, яка саме вам потрібна. Тут у нас знаходиться ось такий годинник. Тут ми можемо налаштувати мультимедію, не дуже великий екран, але проте якість на ньому непогана. Класичний е, спідометр, у нас тут стрілки і циферблат. Гарний бортовий комп'ютер, який показує багато параметрів, і все в нас зрозуміло. На мультимедії у нас англійська мова, це трішки мінус. Якщо ви знаєте англійську, то для вас це не буде ніяких проблем. Посередині у нас знаходиться великий ще один бардачок, в якому є зарядка під ю ес бі і на тогочасний iPad. Тут у нас багато місця всередині і сюди можна поставити дуже багато всього. Також у нас є ось такі гарні підлокітники, гарно фіксуються за допомогою ось такої крутілки. Дехто може подумати, що такі крутілки ставляться на дешеві автомобілі, але зате ці механізми дуже надійні. Саме тому, напевно, компанія Land Rover і використала їх у своєму автомобілі. Місця тут багато, тут гарно їхати, дуже комфортно, тому що сидіння у нас м'ягенькі, мають бокову підтримку і Кататись цим автомобілем взагалі одне задоволення. Дах у нас чомусь виконаний із трохи дешевих матеріалів, як на стандартних автомобілях. У нас є стандартне світло. Бардачок у нас тут виконаний всередині із гарних матеріалів. І у вас тут нічого не буде їздити і видавати лишній звук. Так само у нас є ще знизу великий бардачок. Тепер давайте перейдемо назад і подивимось, скільки місця ззаді, тому що переважно всі говорять, що через раму ззаді у нас не дуже багато місця. Так, зараз ми з вами перемістились на задній ряд. Якщо чесно, тут дійсно трішки мало місця, коліна в мене не зачіпають, але якщо я схочу сісти зручніше, то в мене трішки будуть зачіпати коліна. Це дійсно через те, що у нас тут є рама, мало місця для ніг, і через те, що зробили великий багажник. Е, на мій погляд, краще було б зробити тут більше місця, а багажник трішки зменшити. Але маємо те, що маємо. Диван у нас виконаний з гарної шкіри і досить жорсткий, але сидіти тут комфортно. Посередині у нас є великий підлокітник, який відкривається у нас такий механізм. У нас тут немає ніяких підстаканників, але він досить приємний і зручний. Ось тут у нас є ось такі воздуховоди, також є підігріви задніх сидінь, АУКС і роз'єм на дванадцять вольт. Втрьох тут їхати нормально. Тепер давайте заглянемо в багажник. У нас тут є функція поділу дверки. Ми можемо відкрити тільки скло і загрузити собі якісь речі. Це дуже зручно. На новіших версіях такого вже немає. Якщо вам потрібно відкрити цілий багажник, то натискайте на ось цю кнопку і багажник у вас відчиняється повністю. Сюди можна поставити багато всього. Є у нас ось така стандартна шторка, і багажник мені подобається на цьому автомобілі. Тут у нас немає запаски, є у нас тільки домкрат, крюк і ключі для того, щоб замінити колеса. Також із заводу у нас тут міг бути насос і аптечка, але в нас, як бачимо, тут його немає. Якщо вам потрібно дістати колесо, то воно у нас знаходиться знизу. Так, тепер давайте проїдемось і поговоримо, який потрібно брати для себе двигун, щоб після того, як ви купили цей автомобіль за невелику суму, ви не вклали в нього половину, а то навіть і цілу суму від автомобіля. Тому що на цих автомобілях багато проблем, і зараз я вам про них трішки розкажу. Так, друзі, тепер давайте поговоримо про, власне, те, чому саме відео називається «Король доріг». Це через те, що цей автомобіль у нас зроблений так, що він може гарно показати себе в будь-якій дисципліні. Це Як бездоріжжя, так і сніг, і якась складна болотяна місцевість, і асфальт. На цьому автомобілі у нас присутнє слово спорт, гарні потужні двигуни, але якщо ви розглядаєте такий автомобіль, то вам потрібно знати, які двигуни вам взагалі не варто розглядати. Проблемні двигуни, можна сказати, провал інженерів. Це в нас двигуни два і сім дизель і три нуль дизель. Саме через ці двигуни Range Rover і здобув слави як дуже ненадійний автомобіль. Такі двигуни можуть проїхати у вас сто тисяч, і у вас можуть бути проблеми із вкладишами, і може зламатись колінвал. Навіть якщо ви будете бережно відноситись до свого автомобіля, не будете на ньому швидко їздити, будете вчасно міняти масло, все одно може настати такий день, що ви прийшли в свій автомобіль, хочете його завести, а він просто-напросто не заводиться і у ньому вже провернуло вкладиші. Це дуже розповсюджена проблема, і я взагалі не рекомендую купляти такий двигун, тому що від цього ніхто не застрахований. Я вважаю, що саме ось такий варіант двигуна три і шість дизель самий оптимальний, тому що він не дуже прожорливий, у нього гарна динаміка і він має хорошу надійність. Найнадійніші двигуни вважаються з дизельних це три і шість, з бензинових це чотири і два і п'ять і нуль. Але ці двигуни вже значно прожерливіші, тому коли обираєте такі двигуни, гарно дивіться на стан, тому що на бензинових двигунах розповсюджений масложор. Якщо за двигуном доглядали і вчасно замінювали масло, то вони можуть їздити пробіги більше триста п'ятдесят тисяч кілометрів і з ними не повинно бути якихось значних проблем. Якщо ми говоримо про їзду, то цей автомобіль у нас дуже комфортний, як на асфальті, так і на бездоріжжі. У нас тут дуже гарно налаштована пневмопідвіска, вона дуже м'ягенька. У нас тут також стоїть активний стабілізатор і автомобіль, хоча й рамний, але він керується як звичайний автомобіль. І саме це дозволяє йому бути спортивним і гарно стояти на дорозі навіть на високих швидкостях. Багато хто боїться цих автомобілів через їх пневмопідвіску, але якщо чесно, то зараз її ремонт не дуже дорого коштує, тому що один балон неоригінальний коштує близько восьми тисяч гривень. Це не є дорого, тому що якщо ми навіть візьмемо звичайні автомобілі, то один амортизатор може коштувати навіть і дорожче. Тому е, пневмопідвіска тут не дуже дорога. Компресор сам коштує, тут є два варіанти компресорів, залежить від комплектації. Дешевший компресор коштує близько десяти тисяч гривень, а дорожчий коштує біля двадцяти тисяч гривень. На цьому автомобілі у нас сто сімдесят тисяч пробігу, і на цьому автомобілі не було серйозних поломок. У нас тут не падала пневмопідвіска, гарні коробки, зет еф шестиступеневі, і вони показують себе досить гарно.
Незважаючи на те, що в нас тут надійний двигун, у нас може вийти з ладу турбіна. Турбіна, я б не сказав, що дуже дорога, у нас тут їх цілих дві на кожну сторону. В залежності від сторони, така турбіна, якщо нова, оригінальна, коштує близько восьми тисяч гривень, а якщо ви віддасте її на ремонт, то ремонт може обійтись вам близько шести тисяч гривень. Якщо на автомобілі у вас великий пробіг, то у вас може потрібно вже замінити цеп ГРМ. Така процедура коштує на цьому автомобілі близько двадцяти п'яти тисяч гривень. Хоча сам ремкомплект цепу коштує близько десяти, але робота у нас коштує близько двадцяти тисяч, тому що потрібно відділити кузов від рами і тоді замінити цеп. Ця процедура не дуже часто, тому що цеп тут ходить з заводу взагалі пишуть, що він тут на весь срок служби двигуна, але, як показує практика, власники замінюють цеп на пробізі двісті п'ятдесят — триста тисяч, тому що вже з'являється посторонній шум, дзвін, і на холодну автомобіль може трішки видавати такий е, замітний шум. Розповсюджена проблема ще на цих автомобілях – це тріскання радіатора. Також час від часу потребує заміни розширювальний бачок. В загальному я б не сказав, що ці автомобілі дуже ненадійні і що з ними у вас будуть тільки проблеми і витрачення вашого часу та грошей. Якщо ви знаєте, який двигун обрати і як доглядати за цим автомобілем, то він вам буде дарити тільки радість і позитивні емоції. Якщо ви купите собі такий автомобіль, покатаєтесь ним рік часу, то ви більше не захочете пересідати на якісь е, інші автомобілі, тому що такий комфорт і такі емоції від їзди ви не получите на інших автомобілях. Ну що, друзі, якщо ви задумуєтесь, чи варто купити вам такий автомобіль, чи ви боїтесь, що ви попадете з ним на гроші, то я думаю, якщо ви знайдете хороший варіант, то вам однозначно потрібно купити цей автомобіль, тому що він дуже крутий в плані комфорту, надійності, і вас будуть всі поважати на дорогах. Ось таке у нас вийшло відео. Надіюсь, це відео буде для вас корисним. З вами був Кульчак Михайло. Обов'язково підписуйтесь на канал і не забувайте писати коментарі, що ви думаєте про ось такі легендарні автомобілі.